Ну, дякуючи нашому отцю Дмитрію, який займається волонтерською діяльністю і поїздками в АТО. От, мені дуже приємно було, що ми приїхали під Донецьк, де великий храм Арбузов збудував біля будинку своєї матері. От, вдвічі більше наших храмів Дніпропетровських. От. І ми були на базі, і мій комбат каже: пане Валерій, ти мог би побувати на вогневих точках, а комбат мій земляк з Кривого Рогу, на вогневих точках, де хлопці не можуть безвиїзно знаходитися, тримають лінію оборони. Ми під'їжджаємо біля розбитої школи, от, хлопці ризикують життям, прикривають мене ззаду, спереду, на багажнику два снайпери. От, і починається стрільба. От, хлопці кажуть, все, небезпечно робити концерт. І я кажу, ні, навпаки, потрібно його робити. І коли я почав співати, затихло, стрільба прекратилася. Це є чудо, тому що ті хлопці теж не дурні. Вони розуміють, і російські пісні, і українські пісні, все це розуміють. Просто навіщо це все робиться, не розуміють люди, які мають вище своє, сакральну свою душу, вони тримаються все це. Не потрібно вбивати брата брата. Не потрібно це. От. Це великий позор взагалі йде для нашого творіння, нашого всесвіту, нашої землі. Це просто позор. От. І ми проїхали по всім вогневим точкам, хлопці були з автоматами, там така радість, розумієте? Адреналін. Тому що коли ти напередку, там, де немає електричества, ти береш гітару, кобзу і володієш цим інструментом, перекидаєш його, за плечі закидуєш, за все. Ти викладаєш ту саму потужну енергію Всесвіту, даючи поле добра і поле перемоги. Тому що ми повинні бути не тільки найпотужнішими, а ми мудрими, здоровими і веселими. І не боятись ніколи в житті нічого. Тому що життя нам дано в цьому світі зробити кожній людині все те, що ти можеш зробити від себе, залишити після себе гарну, добру пам'ять. Я думаю, що я в цьому правий. Тому що так просто прожити, як байстрюк, от, і нічого не лишити після себе, це даремне життя. Це просто воно нікому не потрібне. От, тому що ми повинні переходити вже в цей час 21-го сторіччя на більше На вищу якусь штабель свого життя, знання життя, берегти один одного, любити один одного по-братськи, як сестри один одного, щоб були ми одна сім'я, родина, тоді ми це будемо справжніми, справжніми людьми. Тому що людина – це високе, високе наше співчуття, високе наші знання, вони повинні жити по-людськи, по-людськи повинні жити. От. І треба просто лишати після себе цей, як кажуть в пісні один, це отой проліт, коли летить сокіл, у нього ж пір'я, вони бринять, вони парять, вони переливаються, ці пір'їнки. Свободи, волі, почуття. Я так же само хочу, як пам'ятаю ті важкі часи, коли ми збирали в Литву гроші, коли потерпіли журналісти. Я пам'ятаю ті часи, коли я по кабельному телебаченню підключав, як російські окупанти бомбили, грабили це телебачення, розбивали в Вільнюсі. От я в Вільнюсі виступав в Міністерстві закордонних справ. Як я пам'ятаю ті часи, коли я збирав гроші не на свою хату, на свої замки, коли були кобзарі в ті часи в почоті, а збирав гроші, коли хто потребує в першу чергу допомогу, своїм братам литовцям. От. І тим паче, що, наприклад, от під час війни в мене жив генерал Штудеман, село Василівка, мене виховувала бабуся Ганна Моїсеївна Дарій. Та там же ж була чистота і порядок. Чому полюбили? Ніхто нас не ображав, нашу родину. За чистоту, порядність і ніколи не брехати. От.